Будівництво укриттів в двох медичних закладах області, ремонт приміщень фтизіопульмонологічного центру та встановлення меморіальних дошок в медичних закладах Вінниччини. За такі рішення проголосували депутати на черговій сесії Вінницької обласної ради. Всього було розглянуто 25 питань.
Будівництво укриттів в двох медичних закладах області – Вінницькій обласній дитячій лікарні та Подільському регіональному центрі онкології мають збудувати за рішенням депутатів Вінницької обласної ради. Сховища будуватимуть на умовах співфінансування – 70% державний бюджет та 30% обласний.
Будуть збудовані нові якісні укриття, що дозволить забезпечити абсолютну безпеку відвідувачів, пацієнтів, лікарів в цих закладах у випадках повітряної тривоги. Кошти будуть використані 70 на 30 з обласного бюджету 30%, 70% це кошти державного бюджету. Це питання, яким повинні опікуватися як органи місцевого самоврядування, так і органи виконавчої влади.
Депутати також проголосували за ремонт приміщень Вінницького обласного клінічного фтизіопульмонологічного центру. Там встановлять комп'ютерний томограф за рахунок коштів Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Також голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий наголосив, що безпека, стійкість та підтримка фронту залишаються пріоритетом роботи облради.
Пріоритетом все-таки є придбання в рамках проекту обладнання предметів і всього, що дозволяє законодавство, і передачі нашим Збройним силам, щоб посилити обороноздатність через якісне оснащення наших військових підрозділів. Тому такі проекти будуть мати найвищий бал.
На черговій сесії обговорили питання ремонту доріг, аби і в найвіддаленіших селах та містечках області жителі могли дістатися до шкіл, садочків та лікарень.
Мінімальні роботи, які забезпечать і безпеку на дорогах, і можливість своєчасного доїзду і в лікарні, і можливість доїзду до навчальних закладів, і просто безпеку на цих дорогах ми повинні спільно вибудувати. Сьогодні ухвалено протокольне рішення, протокольне доручення про звіт відповідального за саме напрямок експлуатації утримання доріг заступника начальника обласної військової адміністрації на наступну сесію в травні.
Всього на сесії Вінницької обласної ради розглянули 25 питань. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».